Відділ, як він випадає. Мене звати Володимир, прізвище моє Вудмаска. Я родом із Закарпаття, Берегівського району. Зараз, ну, трохи поміняв свій профіль. Працював медиком в обласному центрі нейрохірургії. Це з останніх цих, щоб не все життя. Сім'я в мене хороша, в мене двоє маленьких дітей, дружина звідси місцева. Вона також працює в нейрохірургії. Ми там і познайомилися, скажімо так.
Мене звуть Іван, ось, мені 25 років, я сам я з міста Чернівці. Ось, до повномасштабного вторгнення Федерації займався творчою діяльністю. Я працював з хлопцями в продакшені в якості режисера, продюсера, сценариста.
Старший солдат Сергієнко Віталій, фельдшер. До війни працював лікарем, невропатологом. Працював спочатку в Сєвєродонецьку, Лисичанську, потім переїхав в Ірпінь, проживав в Ірпіні до війни. Да, мене звідусіль вигнали, типу, ці козли. Родина, що можу сказати? Хороша в мене. <laughs> Я, ну, поки що виступаю в якості сина, скажімо так, в родині, бо, ну, ще свою сім'ю не завів. Тому, ну, маю батьків, да, пенсіонерів. Батя у мене міліціонер, поліцейський, мама бухгалтер. Маю молодшу сестру, вона вчитель молодших класів. Я з окупації, да, тікав, щоб, ну, москаля отак, от, як з вами спілкувався, типу. Але я ще тоді не був військовий. Тут ти розумієш, що тебе захищають 342 чувака, ти 343, всі з автоматами, типу, і, ну, вже чуть-чуть уверенність відчувається. А там хочеться просто виїхати, потім ти бачиш вже перший свій прапор на блокпосту наш, і вже фух, типу, виїхав. Здається, так давно було, але на самом деле, да, ось воно, недавно. Час трошечки, типу, по-другому якось біжить на війні, під час дії вообще. Цей рік по-іншому пройшов, ніж інші.
Дитині я дав відповідь і для себе також. Вона практично одна і та ж сама, тому що другого немає підтексту. Я знаю, що я там можу більше зробити, як зараз тут. В нашій підрозділі медичному є 5 людей, 4 медиків і 1 водій. То оце злагодження між нами відбулося дуже швидко, тому що ми побачили один одного, побачили себе в роботі, один одному про плюси-мінуси сказали, що от так треба, бо так треба. І якби дуже швидко це налагодилася робота. І практично можна сказати, що коли працюємо в команді, бо тут тільки командна робота, тут не є я, тут тільки ми. От, і навіть інколи без слів все робилось, ну, ні одного слова не було. Тобто все в тихому, ну, відносно тихому темпі воно пішло.
Так, я мобілізований, сам пішов, сам вирішив для себе, що потрібно в певний момент. Моя основна діяльність на даний момент тут – це БПЛА. Тобто я займаюся дрон БПЛА, я займаюся технічним якимось обслуговуванням і, відповідно, вже якщо по посаді, то я технік зв'язку. Це надважлива річ, тому що завдяки, скажімо так, очам в небі, ось ми набагато більш точніші стосовно артилерії, ми набагато більше себе можемо більше бути в безпеці, наприклад, наша піхота, коли вилітає дрон, він робить розвідку місцевості, він може, відповідно, там доповісти, там, де там хто знаходиться, яка там рельєф місцевості і куди краще йти. Це такий один із таких от нюансів. Ой, я на чому тільки не літав. Я літав на Матриці, я літав на Єва-2, на Єва-2 Pro Dual, на третіх мавіках, на других мавіках. Я літав максимально. Все, що мені дають, відповідно, про нас так, про нас думає наше керівництво, і, відповідно, все, що нам дають, ми на тому літаємо.
Найважче не справитися з ситуацією. Тобто кожен раз, коли ми на завданні надаємо допомогу, і от я переживаю, що щось я десь упущу, або в мене не вдасться врятувати життя. На жаль, були такі випадки, коли, ну, так як медик, я розумію, що ми максимально зробили все, можливо, навіть і більше. Але от все одно лишається те, що от не вийшло врятувати життя.
Ну, втрати наших воїнів. Типу, я навіть от напередку просто ми коли співпрацювали з 30-ю бригадою, у нас, слава Богу, ну, всі живі повернулися, але співпрацювали, там були втрати, я навіть, ну, скажу, зустрів свого однофамільця, 200-м, вибачте, ну, якось так. Кажу, то це ж Саня Сергієнко, а я Віталій Сергієнко, розумієте, і мене так, ну, перший, ну, Перший, кого ти зустрічаєш загиблим, він запоминається, тут ще одна фамілія. Тобто, але на евакуаціях, от я завжди їздив з Вовчиком, і <clears throat> коли в мене були евакуації, ми всіх довозили. У мене немає жодної втрати, іменно коли він у мене вже в машині, то він вже в госпіталі, слава Богу. Є такі сильні духом люди, які їдуть просто з відорваною ногою, ще щось умудряються там говорити або щось утрірувати, <laughs> поняв, там. Просто таки припіднявся, подивився, ага, зрозумів. Так. Його Михайло звали, цього мужчину, вже не пам'ятаю його прізвище. Але да, у нас сильні хлопці, через що їх і легко возити.
Якщо вже говорити про якісь бойові дії, навіть люди будуть слухати, їм буде цікаво. Це перші моменти, коли ти приїжджаєш на схід України, коли ти знаєш, що там недалеко від тебе, скажімо так, противник, що Слов'янськ обстрілюють, тобі потрібно виїжджати в Слов'янськ, у тебе настільки величезні очі, <laughs> такі от очі, ти постійно, в тебе така реакція, от така, от ти постійно повсюди дивишся. <laughs> Оці перші моменти. Оце було психологічно. І відповідно момент і перед, як ми мали їхати, мені було дуже морально от, страшно, важко. Тобто, я назву це дуже коротко і ясно. Страх незнання. Страх незнання. Коли ти там безпосередньо, ти звикаєш, і тобі не стає набагато. Ти пристосовуєшся. Ти саме тут, де ти маєш бути. Відповідно, пристосовуйся і виживай. Все. Людська цінність. Сім'я. Так, сім'я. У мене я згадую про них, у мене тут ком в роті, в горлі, перепрошую. І так, сім'я. У мене прекрасна сім'я. Я долюблена дитина, в мене все добре. І насправді цього не вистачає. Насправді, тому що хочеться бачити їх, хочеться чути їх безпосередньо в спілкуванні. Ми кожен день з ними зізвонюємось, з батьками, з нареченою. Ось. Але такий етап просто все. Не більше, не менше.
Звісно, оцінив життя до війни і зараз, і, звісно, пріоритетність помінялася трошки. Раніше я думав за, можливо, ну, сім'я це обов'язково, якийсь кар'єрний момент, якісь матеріальні блага собі створити, дітям залишити. Коли побачили там, то абсолютно помінялося в голові. Я розумію, що треба цінувати. Треба цінувати людей, життя і дуже от, сім'я.
Ну, ти співпрацюєш з героями, типу, твої побратими, друзі, вони герої. І, ну, це просто багато хороших людей, розумієте. Щось підказує, що скоро вже переможемо, та й поїдемо по домам.